Всім добрий вечір, всіх вітаю. Я Світлана Котенко, співзасновник FOODEX, ми експерти здорового харчування. Щодня доставляємо здорові раціони в місті Києві, в місті Львові і тим самим допомагаємо українцям бути здоровою нацією. Сьогодні традиційний мене стрім на нашій сторінці FOODEX, коли я запрошую експертів здорового харчування, дієтологів, лікарів-ендокринологів, масажистів, психологів, і де ми разом обговорюємо тему здорового харчування, здорового тіла, здорового ментального здоров'я. І сьогодні напередодні ось таких новорічного марафону свят, які супроводжуються такими щедрими застіллями, сьогодні хочу поговорити на тему переїдання і що робити, щоб на свята насолодитися смаком української кухні, але при цьому не зашкодити своїй фігурі. І сьогодні в мене буде дуже цікавий співрозмовник. Чекаю в гості на Ангелу Федець. Це лікар, терапевт, дієтолог, ендокринолог, кандидат медичних наук і доцент Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Вона ще гіпнотерапевт. Тому сьогодні будемо говорити, як пережити різдвяні новорічні свята, не зашкодивши своїй фігурі. Поки я чекаю на Ангелу, сподіваюся, що вона зараз приєднається. Можете накидати. Так, бачу, чудово. Хвилиночку. О, чудово. Вітаю вас, Ангела.
Вітаю, вітаю. Зараз не можу прийти.
Да, налаштовуйтесь, налаштовуйтесь, щоб вам було зручно. Угу.
Наче зручно, наче приєднала, наче все.
Да. Чудово, чудово. Я вже почала анонсувати нашу тему розмови. Дуже дякую, що ви приділили вечірній час і погодилися зі мною поспілкуватися на таку важливу тему, як здорове харчування під час новорічних свят і як пережити новорічні свята, не зашкодивши своєму здоров'ю і своїй фігурі.
Рада ще раз вас представити нашій аудиторії. Ангела Федець, лікар, терапевт, дієтолог, кандидат медичних наук, доцент Львівського медичного університету імені Данила Галицького, ще й гіпнотерапевт. Тому мені з вами надзвичайно цікаво поспілкуватися на тему здорового харчування і саме зв'язку новорічні свята і як не набрати зайву вагу, і з точки зору дієтології, і з точки зору психології, і з точки зору гіпнотерапії. Бо хочу ж, ну, всім очевидно, да? Ми, особливо дівчата, де й чоловіки, перед Новим роком там суворі дієти, щоб бути в гарній сукні на новорічні свята, новорічні корпоративи, а потім трапляється ось ця новорічна ніч, щедре Різдво, де просто марафон таких ізисків, да, і потім ми йдемо всі тяжкі. І знову приходить Новий рік, і ми собі там даємо обіцянки. Які основні причини того, що ми якраз усі переїдаємо на такі новорічні свята? І що з цим будемо робити?
Так, добрий вечір, добрий вечір всім. Вітаю Світлану, вдячна за запрошення, вдячна за таку вашу класну ініціативу. Дуже ціную вашу зацікавленість, власне, доносити цю інформацію до людей, бо насправді дуже-дуже цінно розуміти, в першу чергу, чим воно нам загрожує, оце таке неправильне і страшне переїдання. Як нас у Львові кажуть, від Романа до Йордана український Рамадан, то таке суцільне застілля, от, власне, небезпека саме різдвяних свят, що вони такі дуже протяжні. Цього року ми трошки якби скоротили це за рахунок того, що ми з європейським всім світом починаємо святкувати, трошечки наш Рамадан скорочується, але знову ж таки навантаження на організм дуже і дуже велике. І справді, традиційно для нашого народу є те, що перед Різдвом є піст, і багато людей дотримуються посту. І однозначно, що організм переналаштовується на зовсім інший вид харчування, менше ферментів продукується, на більш делікатнішу їжу. І тут раптом ми починаємо в шаленій кількості завантажувати в нього все, що попадає нам під очі, під руки, і, як кажуть так само, гуляй душа, пекла нема, і просто все в один момент маємо скуштувати, бо наче свято, наче потрібно. Більше того, в більшості людей навіть є така думка, що це нормально свята, треба багато наїстися, обов'язково треба поправитися за свята, це законне право, худнем до свят, після свят ми маємо обов'язково набрати. Тобто люди навіть не розуміють, що за час свят можна набрати, або навіть схуднути під час свят можна, це цілком реально, це не щось таке надзвичайне. Але ні, кожен пацієнт, який приходить в роботу, каже: ні, ні, давайте вже після свят. Тобто життя розділяється зараз на до свят і після свят. Це якби якась така межа, що обов'язково має щось таке бути Що б це не було, треба обов'язково страшно багато всього з'їсти. І насправді традиційно до Нового року, щоб влізти в сукню, традиційно до свят, щоб якось краще виглядати, жінки люблять так навіть досить серйозно пообмежувати своє харчування, поробити такі експерименти. Хто не постить, то все одно якось відходжується. Для чоловіків це менш характерно, в них нема аж таких сильних перепадів, в них якось стабільніше. Дав їм раціон, вони йдуть по раціону. А в нас емоції, гормони, в нас всього дуже багато, і нас дуже кидає з одної крайнощі в іншу. І як це все, що я сказала, підсумувати, як на мене, перша найбільша причина, яка є переїдань під час цих свят, це наше таке якби неймовірне обіцяння собі: вмру, але не буду нічого їсти під час новорічного столу. Вмру, але нічого не попробую під час Різдва. Все, буду страждати, не буду нічого їсти. Оця обіцянка, що не буду нічого їсти, мені здається, найстрашніша. Апріорі, як тільки ми це собі обіцяємо, ми починаємо тільки про це думати. Ми починаємо страждати, і я мільйони разів переконалася, навіть на застіллях себе вдома, коли приходить коліжанка і каже, ти на мене не розраховуй, я на дієті нічого не буду їсти. В кінці святкування вона змітає все, що є на цьому столі. Краще б вона поступово ще з вечора і завчасно це з'їла. Тобто не потрібно це обіцяти свята для того, щоб святкувати. Якщо ми впродовж року нормально, збалансовано, класно харчуємося, якщо ми навіть хочемо схуднути і худнемо на мінімальному дефіциті калорій, то не потрібно на свята нічого робити. Просто відпустити це питання і якщо організм наш звик до здорової класної порції, до цього всього розмірів, то аж так багато в себе, це традиційно, це з дня в день, з місяця в місяць. Ми вже відчуваємо, у нас вже якби такий внутрішній, цей такий вимір порції всередині нас живе. Ми вже не можемо так багато з'їсти. Ми не
Так, це у тих, у кого налагоджена така харчова поведінка. Знаєте, буває так, що, ну, там, звичайно ж, напередодні свят там журналісти публікують такі хайпові заголовки, що робити, щоб там не переїсти на свята. І я зазвичай так, ну, в своєму колі спілкуючись, говорю, якщо ви там цілий рік харчувалися хаотично, то чому ви маєте взагалі паритися на різдвяно-новорічні свята?
От що на свята не потрібно робити, це паритися про харчування, планувати і найбільше боятися щось там дуже сильно набрати. Традиційно пацієнтки там до свят там худнуть, худнуть, святкують кожен кілограм, там все щасливі, починаються свята зранку, наприклад, Новий рік, новорічна ніч закінчилася, вони замість того, щоб вітати мене з Новим роком, сльози, я набрала 2,5 кілограм. Та хто ж зранку після Нового року важиться? Звичайно, що ви набрали. Але В першу чергу потрібно тільки розуміти то, що ми їли вночі.
Окей.
Ми ж зазвичай не їмо вночі, правильно? Ми трохи збільшили вуглеводи. 1 грам вуглеводи тримає 4 грам води.
Угу.
Тобто ми однозначно набрали за рахунок води. Кілограм жиру – це понад 9 тисяч калорій. Тобто ви, ну, що б ви не їли під час новорічної ночі, ви не могли з'їсти, ну при всьому старанні 9 тисяч калорій ви не могли з'їсти. Тому єдине, що не потрібно зважуватися зранку, а якщо навіть вас
Угу. Окей, перша рекомендація – не зважуватися, не зважуватися, це вже добре.
однозначно, зранку не зважуватися, і якщо ви зважилися і побачили плюс 2,5, 3,5, не викликати реанімацію, не їхати в інфарктний відділ, все окей, все нормально.
Угу. Ну, це логічно. Угу.
Просто вдих, видих.
А що це робити тоді, коли, знаєте, ну, ось ти вроді налаштовуєшся не переїдати, потім сідаєш за сімейне застілля, там ще батьки, родичі чи якась господиня, скуштуй це, скуштуй це, і потім ти наче тримався, а потім ось дійсно йдеш. Як от навчитися себе поводитися, коли от таке застілля? Ілі говорити, окей, я їм все переїдаю, а з завтрашнього дня там почну по-іншому харчуватися.
Досить часто, та рідні нас дуже сильно хочуть нагодувати, нам здається, чим більше вони нас нагодують, тим більше ми задоволені будемо. Насправді ми тільки будемо себе потім звинувачувати, зазвичай так буває у пацієнток, що ми переїли. Ну, перш за все, тут з рідними в кожній ситуації відстоювати свої кордони. Але так само не приходити на застілля, не казати, я на дієті, я не така, я не буду нічого їсти, я на дієті, ви собі їжте, нічого їсти не буду. І ця позиція дуже, дуже неправильна.
Угу.
Тобто, як ти на них на поводу, так само і там дуже таку радикальну позицію займати. Просто користуватися, скажу ті правила, які я практикую сама, які я практикую з пацієнтками, які класно працюють.
Діліться, діліться.
В мене на кожному святкуванні працює правило, ну, 3 страв, які я собі можу дозволити.
Угу.
Тобто, зазвичай, що люди собі кажуть? Та я не буду багато їсти, я попробую все потрошки. У нас тої міри, особливо коли ми ще вжили алкоголь, ми все потрошки, це раз все потрошки, два все потрошки, три все потрошки, і воно вже однозначно дуже багато.
Угу.
Потім різного виду страви. Там риба, м'ясо, різні ферменти переварюють ті страви. Це все просто, ще як ми це заполіруємо в кінці солодощами, десертом, воно все просто бродить і однозначно, що організму важко це стравити. Вибрати 3 основні страви. Зазвичай я раджу вибрати найсмачніші страви. Для того я зразу, прийшовши в гості в господині чи в ресторані, якщо там нема меню карти, то я просто питаю в лоб, скажіть, що буде ще смачненького сьогодні. І просто розкажіть все, що буде, щоб я розрахувала свої сили.
Угу.
Наприклад, якщо знаєш, якесь там гаряче буде, якесь таке щось дуже цікаве, що мене цікавить, я цю страву, ну, одну страву залишаю на гаряче. І за столом, де є закуски, я вибираю ще 2 страви. Наприклад, ну, Щось, що є найсмачніше. От що мені просто, я дивлюся на столі і паморочиться в голові, я беру тільки дві страви, їх їм скільки, скільки завгодно. Третя страва буде в мене гаряча. І все, на цьому я зупиняюся. Тобто не намішую все дуже багато. Якщо я, наприклад, з тих, то ну, буває, що, наприклад, страва на вигляд там неймовірно красива, там ми попробували і, боже, фу, не хочу. То тоді я собі просто цю страву, я не буду їсти просто через те, що я її поклала на тарілку і не раджу пацієнтам, я просто виберу собі іншу страву, яка мені буде смакувати, і цю просто залишу. І цими двома стравами я собі спокійно буду насолоджуватися, кайфувати, доходити до ситості. Єдине таке от друге, я би сказала, важливе до цього правило, я б сказала, єдине обмеження, яке би варто було поставити, можна трошки більше переїсти, можна навіть десь того трохи майонезного, чогось шкідливого поїсти, і такого, що ми собі не дозволяли, але не змішувати ті всі шкідливі речі, там продукти з трансжирами і іншими шкідливостями з солодким.
Мгм.
Тобто солодкі газовані напої, солодкий алкоголь, не робити цю грімучу суміш.
Мгм.
Або одне, або друге. Якщо ви хочете солодке, то все, десерт, солодкий, солодкий алкоголь, але не буде всього іншого. Знову ж таки, хороша моя тактика, якою я користуюся все життя, це я собі отих три страви вибрала, все.
Мгм.
А далі, коли доходить справа до солодкого, я просто кажу, а мою порцію, будь ласка, я вже так все було смачно, я так наїлася. Будь ласка, запакуйте мені, я завтра з таким задоволенням цей тортик, то тістечко з'їм, запакуйте мені з собою. Спочатку, ну, по-різному реагували на це. Зараз виглядає день народження в компанії так. Принесли торт, задули свічки, порізали по порційних шматках, кожен забрав додому і каже, Боже, він зранку набагато смачніший той торт. І справді, зранку я ще з кимось поділюся вдома, з домашніх, я сама повністю його не з'їм.
Мгм.
І я, по-перше, не відчуваю, що я страждаю, що я чимось обділена.
Мгм.
І після свого нормального збалансованого сніданку наступний день в мене буде класний десерт, я собі понасолоджуюся, і все в мене буде окей.
Круто.
Так само вчу пацієнтів, не було ще такого випадку, щоб хтось сказав, що в них не спрацював.
Круто.
Такий метод, коли ми не намішуємо всього, в наше тіло не кидаємо просто все підряд, як смітничок, а чітко тримаємося трьох страв.
Мгм.
В цей перелік трьох страв можна не включати овочі. Їх їмо безконтрольно, скільки можемо, за умови, що вони там не дуже майонезні.
Так.
Якщо вони заправлені оливковою олією, лимонним соком чи іншими якимись такими нормальними речами, ми їмо просто гору можемо з'їсти.
Мгм.
Якщо це Овочева нарізка так само. Тобто воно не буде, це буде четверта страва, яку ми можемо собі дозволити, яка буде нам давати клітковину і ситість, і буде нас ну, нормально тримати, щоб ми не переїли іншому тому всьому. І зазвичай просто оцей солодкий десерт — це якби традиція.
Клас, клас.
Один раз спробувати його не з'їсти, по-перше, не буде того на другий день такого відчуття важкого, такого, та навіть якогось такого, мені здається, що навіть оцей десерт дає відчуття більше такого, тої важкості, якогось відчуття перепою, ніж сам алкоголь. Якщо це не поєднувати з солодким, то зранку в нас буде зовсім таке лайтове відчуття, класне, ми зможемо спокійно поснідати, і навіть якщо буде потреба з'їсти той десерт, що забрали. А не буде, зазвичай зранку може і не хотітися, то спокійно можна від нього відмовитися, трагедії не буде. І це буде в першу чергу власний вибір. А в другу чергу, дуже, коли ми не даємо собі таких обіцянок, а нам це вдалося, тобто ми відмовилися від десерту, ми дуже виростаємо в своїх очах, ми себе почитаємо, ох, яка я крута, я ж можу легко відмовитися, я себе, ну, я можу коригувати свою харчову поведінку і керувати нею.
Мгм.
І через то це набагато крутіше, ніж сказати, я не буду, я не буду, я буду голодати, я не з'їм, я з'їм кусочок сиру, а потім наїстися на другий день просто плачі, проблеми і одне суцільне розчарування.
Так.
Вже як наїлися, то треба просто задати собі питання. Я отримала задоволення від тієї їжі, мені було класно, я насолодилася нею. Ну і супер, все. Закрили це питання, закрили гештальт і переходимо на другий день.
Круто, круто.
Головне вернутися от в тій такій затяжній святковій серії. Важливо визначитися дні святкові, коли ми йдемо в гості, коли ми приймаємо гостей, коли ми хочемо святкувати. Ну, звичайно, там Новий рік, Різдво, то однозначно. Але в тих проміжках світлих вертатися до нормального харчування. Щоб це не було там 7 днів олів'є, з'їли на Новий рік чи на Різдво там олів'є, все, олів'є довго не зберігається, майонез довго не стоїть, все викинули, і на другий день переходиш на нормальне здорове харчування. І тоді знову святкування, 1-2 дні собі дозволили, головне вчасно вернутися. І якщо у тій такій затяжній серії повертатися, то і прибавки не буде. Приблизно оце, що ми набираємо за новорічну ніч, отих страшних таких 2,5-3 кілограми, зазвичай це стандартно, то 2 дні нормально повертаєшся на 2 дні до свого меню, звичайно.
Мгм.
Вода в першу чергу зливається, бо це затримка води, ну якісь там трошечки, я не знаю, іде процес травлення, звільнюється кишківник, і цей надлишок їжі покидає організм.
Мгм. Мгм.
Все, вага повертається без жодного цього. Головне повернути після Різдва вагу і піти собі в новий рік і знову собі посвяткувати, знову повернути і Переходити, щоб це не було просто на тижні, застілля розтягнути на тижні. Якщо ми там собі дозволили, вернулися, дозволили, вернулися, тоді все окей, жодних проблем не буде.
Ну, я вам хочу сказати, це дуже цінно, тому дійсно ви поділилися своєю стратегією харчової поведінки. І у кого такого ставлення до їжі немає, то можна проекспериментувати і протестити нову поведінку. Тому що дійсно, коли за українським столом ти сидиш, то ти трошки цього взяв, трошки цього взяв, трошки цього, начебто тарілка твоя пуста, бо ти все потрошечку береш, і ти взагалі тоді губишся, скільки ти з'їв. А ваша стратегія з трьома стравами і те, що десерт заверніть і заберу з собою, це прямо, ну, така певна, чітка стратегія поведінки.
Це працює. Єдине, що я придумала, воно класно працює, воно дає результати і класно, пацієнти задоволені і всі користуються. І перш за все, що людина не відчуває себе нічим обділена, вона собі наче все дозволила. Наприклад, можливо, що ви будете вибирати ту страву, яка не буде подобатися, наприклад, вашим рідним, і вони будуть просто, ну, насильно впихати вам іншу страву. Просто сказати: Боже, наскільки смачна салата, наскільки вона вам вдалася, ну так мені смакує, ну навіть нічого не хочу, хочу тільки ту салату. Яка вона у вас пишна, божественна є. Просто зробити акцент на те, що вона наскільки смачна, що ви хочете тільки ту салату, і змістити акцент, зробити людині приємно, що їй щось вдалося. Все, людина заспокоїться, так само не буде дуже. А так само, наприклад, якщо ми маємо там Різдво, там святковий сніданок, святковий обід, а потім ще йдемо в гості. За сніданком 2-3 страви вибрали. Наприклад, ви вже знаєте, що у вас вдома є, там м'ясні страви, там такі, плюс-мінус орієнтуєтеся, що є, і ще йдете в гості. За сніданком зразу собі, тут, якщо, наприклад, багато прийомів їжі і всі святкові, нема можливості і одного нормального прийому їжі, можна і два собі взяти прийоми їжі, обов'язково велика порція овочевого салату з оливковою олією, з лимонним соком, з якимись там іншими спеціями. Ось обов'язково додати трошки тих овочів, щоб вони якби сорбували на себе, в ролі сорбента виступили і допомогли нашому тілу. І було би добре, наприклад, якщо прям три застілля за один день, то на сніданок, наприклад, тільки рибні страви або тільки м'ясні страви, на обід там рибні страви, тобто не змішувати. Ну і вже там на вечірньому застіллі то вже подивитися по ситуації, що там смачненького буде, якщо, наприклад, гості не у вас, а ви кудись йдете. І це правило двох-трьох страв, воно дуже класно працює. По-перше, чітко розумієш, скільки, по-друге, якось цей процес наче стає контрольований. І сам факт, що ти їш, що таке, що найсмачніше за тим столом, вибираєш для себе найкраще. Так само якось дає ту таку самоцінність, що ти себе цінуєш, поважаєш, що ти, ну, наприклад, недоцільно брати, я вважаю, гарнір за святковим столом, тому що картоплю там, я не